Міжнародний порядок розхитується дедалі сильніше, тож світові потрібен діалог. Про це говорять на Міжнародному економічному форумі в Давосі, який триває в Швейцарії. Українська делегація проводить дискусії з політиками та економістами. Серед сьогоднішніх тем – чого може навчитися Європа від України для переозброєння та стримування агресорів. З нами на прямому зв'язку з Давоса з останніми новинами третього дня форуму наша кореспондентка Вероніка Бойко. Тож вітаю, Вероніко, тобі слово.
Вітаю, Тетяно. Що ж, попри таку сонячну, як бачите, спокійну атмосферу, погоду, тут у Давосі насправді настрій напружений, турбулентний, тому що світові лідери зустрічаються на Всесвітньому економічному форумі за часів глобальних геополітичних потрясінь. Ключова причина тому політика Сполучених Штатів. Ну, от, власне, найближчими, найближчим часом тут очікують на виступ президента Дональда Трампа. Він прибуває до Давосу із затримкою, адже його літак, який зранку вилетів із військової бази Ендрюс, після того, як незабаром після зльоту у нього виникли проблеми з електрообладнанням, і врешті Трамп пересів на інший літак і так, так зміг продовжити свій шлях до Давоса. І з ним їде американська делегація, найбільша за всю історію форума. Загалом для Дональда Трампа це третій візит до Давоса на посаді президента. Його участь у форумі відбувається на тлі занепокоєння європейських союзників щодо зовнішньополітичних ініціатив Вашингтона, особливо намірів будь-що загарбати Гренландію, через що навіть кілька європейських лідерів відмовилися від участі у форумі. Це, зокрема, очільники Данії та Іспанії, а французький президент Еммануель Макрон навіть достроково залишив форум. Президент України Володимир Зеленський також скасував свій візит до Давоса на тлі масованих російських атак по енергетичній інфраструктурі України. Утім, робота над ключовими рішеннями щодо справедливого завершення війни, гарантій безпеки та плану повоєнного відновлення України триває. У Давосі продовжує працювати наша делегація, зокрема українська переговорна група, у складі якої секретар ер ен бе о Рустем Умєров, керівник Офісу президента України Кирило Буданов та голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І на вечір у них запланована зустріч із представниками Сполучених Штатів. Ну, а яким був другий день Всесвітнього економічного форуму у Давосі, я пропоную подивитися у наступному сюжеті. Всесвітній економічний форум цього року відбувається під символічною назвою «Дух діалогу». Та це насправді мало відповідає нинішній геополітичній ситуації у світі. Політика Трампа підриває усталений світовий порядок, Європа балансує між обережністю і необхідністю дій. На тлі геополітичних викликів Україна щосили намагається зберегти фокус уваги, адже без миру в Україні глобальна безпека неможлива.
Цьогорічний Давос відкрився під знаком трансатлантичного розлому. Його головний герой Дональд Трамп. Він особисто прибув на форум із найбільшою американською делегацією в історії. Масштаб американської присутності підкреслює і перший в історії форуму Дім Сполучених Штатів, окремий майданчик для заходів і зустрічі з інвесторами. Тим часом політика Трампа, тиск на європейських союзників і бажання будь-що загарбати Гренландію – ключовий фактор глобальних потрясінь. Політичним маніфестом став виступ французького президента. Еммануель Макрон у Давосі заявив, світ входить у фазу, де звичні правила більше не працюють, а довіра між державами стрімко зникає, бо хижі глобальні держави прагнуть поділити світ на сфери впливу. Французький лідер прямо звинуватив Сполучені Штати у прагненні послабити і підкорити Європу, у руйнуванні міжнародного права та заміни його на право сили.
Це справді вкрай тривожний час, адже ми руйнуємо саму структуру, в межах якої можемо розв'язувати спільні проблеми та виклики. Ми входимо у світ без закону, де міжнародне право зневажається. Ми живемо у світі, де конкуренція стає дедалі складнішою, зокрема з боку Сполучених Штатів, які вимагають дедалі більших поступок.
Форум у Давосі мав стати одним із найбільш відвідуваних світовими лідерами за останні роки. Та Трамп і його одержимість Гренландією кардинально змінили порядок денний. Низка європейських лідерів бойкотували зібрання, не приїхали очільники Данії та Іспанії, достроково залишив Давос президент Франції. Скасував свій візит і президент України Володимир Зеленський. На тлі масованих російських атак по енергетичній інфраструктурі він залишається в Україні. Головний пріоритет зараз – енергетична безпека та координація служб. Утім, робота над ключовими рішеннями щодо справедливого завершення війни, гарантій безпеки та плану повоєнного відновлення України триває. У Давосі продовжує працювати наша делегація.
Досягти все ж таки якихось домовленостей по гарантіям безпеки для України. Ну і той самий е, deal, що називається договір, там контракт на вісімсот мільярдів. Це також одна з е, задач, які у нас стоять на сьогоднішній день тут в Давосі з Сполученими Штатами.
Сполучені Штати та Україна на робочому рівні досягли угоди щодо політичного документа так званого плану процвітання України. Паралельно українська переговорна група провела перші зустрічі з радниками з національної безпеки ключових європейських держав. Уперше за чотири роки бойкоту Росії на форум прибув посланець Путіна Дмитрієв для переговорів з американською стороною щодо мирного плану С Ш А. Офіційний Київ наголошує, рух уперед у переговорному процесі є, однак говорити про швидкий мир поки що зарано. Ключовими залишаються гарантії безпеки, справедливі умови та збереження єдності західних партнерів.
Я хочу сподіватися, що ми все-таки на шляху до кардинального вирішення нашої війни, яка, ще раз хотів би всім нагадати, є найкривавішою і найжахливішою війною на території Європи після завершення Другої світової. І точно однією з найбільш кривавих за всю поствоєнну історію світу. Ми рухаємося, і стриманий оптимізм – це той термін, який я би використав для чіткого окреслення цієї ситуації. Чи зможемо ми досягти успіху в найближчій перспективі чи ні, багато в чому залежить від Російської Федерації. Ви розумієте, з ким ми маємо справу. Не думаю, що потрібні зайві слова в цьому питанні.
Українська делегація у Давосі зосереджується на ключових напрямах: посиленні обороноздатності, передусім протиповітряної оборони та додаткових військових пакетах, мирних зусиллях і енергетиці. Є перші підтвердження надання додаткової допомоги від партнерів.
Важливо сьогодні шукати партнерів, бо нам критично необхідно сьогодні рятувати нашу енергетику. І сьогодні і, і депутати, хто працює на Давоському форумі, і міністри, ну, по суті, всі фокус уваги – це енергетика перша і друге – оборонка. І от це хороший майданчик для того, щоб з партнерами віч-на-віч говорити, що нам потрібна допомога.
Попри скандал із Гренландією, Україна залишається в епіцентрі дискусій Всесвітнього економічного форуму. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи у Давосі, наголосила, Європейський Союз має бути амбітнішим у допомозі Україні і посиленні власної оборони. У Європі всі хочуть миру, однак досягти його можливо лише через силу та єдність партнерів. Попри розбіжності у питанні війни проти України, Є С, за її словами, продовжує тісну координацію зі Сполученими Штатами.
Ми всі хочемо миру для України. Ми визнаємо роль президента Трампа у просуванні мирного процесу та будемо тісно співпрацювати зі Сполученими Штатами. Ми всі погоджуємося, що Україна повинна бути в сильній позиції, щоб сісти за стіл переговорів.
Тим часом Дональд Трамп приїхав до Давоса з власною ініціативою – проєктом так званої «Ради миру», яку в його оточенні позиціонують як альтернативу ООН. Обов'язкова умова вступу – внесок не менше мільярда доларів. До участі вже запросили сорок дев'ять країн. Водночас ключові західні партнери це не підтримують і відмовляються долучатися до форматів, що оминають ключові міжнародні інституції. Про це відкрито заявила Франція, Ізраїль теж проти, але зі своїх міркувань. За неофіційними даними відмовляється від участі у Раді миру також Британія, Німеччина, Канада та низка інших держав. Для Європи настав момент перевірки на єдність, політичну зрілість і готовність бути самостійним гравцем у глобальній політиці навіть ціною складних рішень. Для України ця єдність важлива як ніколи. З Давоса Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко. Факти. ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.